Донеччина – єдине місце на лінії фронту, де окупанти намагаються йти в наступ, хоч і безуспішно. Це Бахмут. Що відбувається на найбільш важкій ділянці передової, Ігор Левинок бачив.
Місто Бахмут, його населення до війни сягало вісімдесяти тисяч. Місто потерпає від масованих обстрілів і щодня тут гинуть цивільні. Хоча вдень у центрі досить людно, навіть комунальники намагаються працювати.
Дивись, відновлюють лінії. Нормально, бачиш, працюють.
Кілька місяців Бахмут залишається найгарячішою точкою боїв за Донбас і на фронті загалом. Це єдиний значний напрямок, де росіяни все ще намагаються наступати.
Реактивна артилерія працює, ствольна артилерія, танки. Треба бути обережним, слухати, слухати небо. Да, схоже, що огради чи ще щось таке падає. І падає ж туди, летить у бік міста. Зараз ми перебуваємо на околицях міста Бахмут. Ситуація тут надто складна, тому що ворог не припиняє штурмувати цю ділянку фронту. Фактично безперервно працює артилерія, танки, авіація, ну і жива сила противника просто йде на українські позиції стіною.
Як окупанти атакують? Армійці кажуть, бачили таке тільки у старих радянських фільмах. У бій женуть вагнерівців, злочинців, яких назбирали по російських тюрмах, і їх чимало.
Так, а потім нові йдуть. Тих косять, і потім ті нові ще йдуть. І так постійно. Ну, це ситуація насправді дуже страшна. Як е, таким чином е, таке відношення до людей, до особового складу, це ну, просто нонсенс, це якесь середньовіччя.
Стримувати таку орду непросто, тож із нашого боку працює увесь арсенал. Бої за Бахмут експерти вже називають найбільшою битвою цієї війни. Бахмут є воротами до тієї частини Донеччини, яку контролюють українські війська. Звідси відкривається шлях на Слов'янськ і Краматорськ.
Наші танкісти зараз на бойовому чергуванні, вони виїхали на позицію і чекають, чекають команди і координати цілей.
За день по ворогу до півсотні снарядів, і це тільки з одного танку. І у відповідь може прилетіти не менше. Отака тут щільність вогню.
Після завершення штурму нас гарненько обкрили артилерія, вертольоти, самольоти, все, все було, абсолютно все. Але в результаті ми вижили, усе вокруг танку усипано градами.
Поки є трохи вільного часу, танкісти розповідають історію цього танка Т вісімдесят Б В.
Кацапський.
Оце.
Та як? Це він ще один з найперших віджатих танків.
Затрофеїли бойову машину вояки дев'яносто третьої бригади іще на Сумщині. Тепер вона справно б'є московитів, за що наша піхота танкістам безмежно дякує.
По яким цілям ви зазвичай працюєте?
Приміщення, насадження, посадки, бліндажі.
Сергій – командир танка, а до війни працював теслярем. У кожного з танкістів є цивільна професія. Механік Андрій – тракторист, навідник Ярослав – інженер водоканалу із Лисичанська.
Як ви думаєте, повернемо ми?
Повернемо.
І ще торік ніхто із цих танкістів і уявити себе у такій ролі не міг. Тепер це досвідчений екіпаж, готовий боронити і відбивати рідну землю тільки до перемоги. Координати є, і хлопці беруться за справу. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Більський. Подробиці. Телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.